Рештки з давнього поховання або з місця розстрілу людей в часи Другої світової війни. Такі версії висувають археологи і краєзнавці щодо людських кісток, знайдених минулого тижня біля Свято-Воскресенського собору у Сумах. Продовжить Анна Книж.
Свято-Воскресенський кафедральний собор – це перший мурований храм на території Сум і одна з найдавніших споруд міста. Розтрощений череп та кістки на території біля храму минулого четверга виявили працівники Суми Теплоенерго, що усували порив тепломережі після гідравлічних випробувань. Виймаючи ґрунт, помітили кістки і цегляну кладку. Розповіли про це працівникам храму. На місце приїхали представники поліції, міської ради і науковці.
Ці кістки, як ми говоримо, археологічного походження, тобто це кістки десь, можливо, 17-18 століття, тобто давні. І вони належали людині, можливо, кільком особам. І це були уламки кісток. Тобто це було зруйновано не поховання от зараз під час ремонтних робіт, а вже ремонтники натрапили на рештки зруйнованого поховання, яке, очевидно, було зруйновано саме під час прокладання траншеї. Можемо сказати, що от по уламках черепа, череп невеликий, скоріше всього, належав підлітку. Інші кістки на вигляд схожі на кістки, от деякі там кістки були схожі на кістки дорослої людини.
Про споруду, залишки якої виявили під землею, археологам музею наразі відомо тільки те, що вона мала масивні стіни і неглибокий фундамент. Краєзнавець Олег Корнієнко іншої думки про походження знахідки.
Що тут біля Воскресенського собору в 41-му році відбувся, скажімо, масова страта, скажімо, людей органами НКВС, і тут фактично існувало масове поховання. В 1990 році під час проходження археологічної практики студенти історичного факультету тодішнього Сумського державного педагогічного інституту були направлені разом з викладачем Михайлом Манько, керівником практики, до Воскресенського храму, бо тут якраз мали класти відмостку для того, щоб захистити його від вологи. І в процесі підготовки і розчищення верхнього шару ґрунту на глибині не більше одного штика, 30-40 сантиметрів, було виявлено велику кількість людських решток. Таким чином, студентами було зібрано у відповідності до звіту, офіційного звіту, близько 15 мішків людських кісток. Але на той момент приїхали представники управління КДБ в Сумській області, забрали ці кістки. Що з ними трапилось, невідомо.
Територія Сум від річки Сумка до вулиці Перекопська – об'єкт національної археологічної спадщини, і проведення земляних робіт без відповідних погоджень тут заборонено, каже Олег Корнієнко. У церкві говорять, зацікавлені в дослідженні цієї території археологами.
Ця земля як Історична спадщина не повинна без спеціалістів дозволятися розробки жодної. Ми не допускаємо туди нікого, і ми навіть і цих спеціалістів не допустили, поки вони не загарантували, що вони будуть працювати тільки в межах, оце де проходить ця теплотраса, значить, і те, що вони робили, на тій же території вони все повернуть назад.
Це парафія краєзнавчого музею, парафія ну, обласних структур, яких я вже і назвав. Тобто є спеціальна процедура, передбачена законодавством. Міська рада таких повноважень не має, ми можемо лише там посприяти якимось чином.
До нас не надходила інформація щодо необхідності, ну, проведення там якихось додаткових археологічних досліджень, оскільки, ймовірніше всього, ті знахідки, які там були знайдені як кістки, ймовірно, людини, це вже перевідкладені, ну, рештки, а не з поховань, бо ніяких, ну, слідів поховань не було.
Продовжувати розкопки в районі Воскресенського собору можуть фахівці-археологи, що мають кваліфікаційний документ, виданий Інститутом археології Національної академії наук і дозвіл Міністерства культури.
Хоча, по великому рахунку, тут би треба поставити хрест, <coughs> пам'ять про той етап, який тут був розстріляний. Бо, як казав Євтушенко, над Баб'їм Яром пам'ятника нет.
Людські кістки тут знаходили і в 2000 році під час реконструкції вулиці Воскресенська. В теплоенерго, працівники якого біля храму проводили свої роботи, зараз від коментарів відмовились.